Вітаю вас на своєму каналі. Вриваюся у це відео такими прекрасними кадрами вже і не літа, але ще і не глибокої осені. Хочу зафіксувати цю красу, тепло і сонце і для себе, і для вас. Що не кажіть, попри неспокій навколо, попри небезпеку, природа нас неймовірно тішить. Часто ми внутрішню енергію витрачаємо на те, щоб пожалкувати за тим, чого не маємо або чого не досягли, але зовсім забуваємо подякувати собі чи життю за те, що маємо. А маємо ми багато. Маємо життя, маємо один одного, маємо цей прекрасний світ. А у мене почався ранок. І, як не дивно, сьогодні я можу нормально привести себе в порядок, прийняти душ, посушити голову і взагалі почати ранок як нормальна жінка. Доброго ранку з нашого вікна. Після вчорашніх дощиків сьогодні синє-синє небо, прекрасна, свіжа, але сонячна погода, все як ми любимо. П'ємо кавусю ранкову і йдемо жити це життя. Повзають отакі зміюки. <laughs> То так серед ночі, як побачите. Перший раз злякалася. І дивлячись ці кадри, <laughs> розумієш часом, що я в тому домі потрібна для того, щоб такі гадюки і не завелися тут. Тож швиденько включилася у свою щоденну рутину. Може, це і вас змотивує робити свої щоденні нудні справи веселіше і бадьоріше.
І так, наша улюблена рубрика «Поки діти сплять». Треба вже терміново помити оцей замазюканий стілець Марко. Він настільки вже забруднився, що вже все. Я його протираю, мию, але він настільки в'їдається, бо покриття у нього таке собі. Покрите воно якоюсь фарбою матовою, і воно сильно вбирає в себе весь бруд. То зараз ми швиденько його відмиємо у ванні, і буде краса. Отак його затарабанила я у ванну. Зараз я душем його намочу, намилю, чимось пошурую, залишу, нехай воно трошки подіє ці всі засоби. Взяла ось таке господарське рідке мило, я його намилю тим милом, а потім ще пройдуся своїм улюбленим півником. Все намилила я, чекаю хвилин п'ять, напевно, поки воно там подіє, трошки те мило роз'їсть <laughs> всі бруди. І все, і піду мити, поки, а поки в мене пауза. Кава з вафелькою. Заслужила.
Так, так, так. Що я задумала? Ось що в мене є. Так, це швейна машинка. І зараз щось будемо чудить. Да, Річ? Моя швейна машинка трохи забута. Дуже рідко її виймаю зараз. Кажу, що я планую. Так, значить, у мене є такий домашній костюм, якому штани на мене задовгі. Я то в ньому хожу час від часу, але мені реально некомфортно. Моє завдання на сьогодні – підшити штани, але я не хочу гратися з обрізкою. Так, оскільки ми включили хитрожопий варіант, ледачий, я не хочу нічого підрізати, але хочу отримати укорочені штани і так, щоб це було мінімально помітно. І ще хочу залишити цей манжет, він мені подобається внизу. Е, можна було б отак підігнути і було лишити тільки кант, теж непогано. У мене прокинувся вже мій помічник, тому будемо працювати разом. Інший варіант, який я собі придумала, я відгинаю свою штанину ось таким чином. Зараз я заколю, щоб було видно. Для новачків я б порадила цей шов наметати, тобто зафіксувати його великими стібками. Прокладаємо шов, щоб це було охайно і непомітно, доцільно це зробити по лінії пришивання канта. Подивіться, як все гармонійно вийшло, ніби так і задумано. Обов'язково все варто пропрасувати, бажано з паром, якщо це дозволяє тканина. Це надасть виробу охайного, товарного, доглянутого і закінченого вигляду.
Ось такий результат у мене вийшов. Довжина мене влаштовує, я на них не наступаю, як було раніше. Вони мені не гармошкою не збираються внизу. Такий от костюмчик буду носити тепер з більшим комфортом. Поки ми шили, підсох, стік і підсох наш стілець, і ось такий результат. Ну, небо і земля. Він ніколи не буде виглядати як новий, бо йому вже трохи років. Ще Еля маленька була. І теж нагадаю, що там фарбування не глянцеве, а матове, а воно жахливо миється. Іду від стоматолога, обличчя перекошене, ліва сторона не працює. Але буду здорова і гарна. Була невеличка закупочка. Купила печиво, таку каву, кефір, макарони, горох. Хочу суп зварити, один кабачок, гарбуз запечу, стегно, йогурт, сир кисломолочний, такий кетчуп і такий фарш. І ще сир. Така невеличка закупочка. Майже на вісімсот гривень. Всі їдять?
Так.
Всі таке люблять? З малинкою?
Синя пташка, совонька, ксету, зірка, муска, табунець, зірка, яка робить комар, совонька теж, шукатил, ватил, і костять, чата.
Що-небудь, да?
Так, так, я так назвати.
Еля і її звіринець. Але хтось грається і балакає, а хтось їсть. Марко, як ти там? Хтось працює, бачиш?
Дивись.
Маємо малинку, сестричка передала. Тримай. Будемо, треба заморозити. Вчасно це не зробила.
Кукуріку! Читаєш, так? Кукуріку! Вийшло дві такі дощечки. Малини на заморозку. Їж, їж. Поїли малинки. Але вона свіженька, я зараз швиденько її заперу звичайним милом для плям. Значить, сліди від малинки трошки видно. Але я зараз закину у прання, і воно відійде. Попралася, тільки що витягла з пральної машинки кофтинку. Е, немає жодної плямки. Тобто, якщо вчасно відреагувати оперативно, її запрати і машинку звичайним засобом, я нічого не давала, звичайний порошок, то річ можна врятувати. Коли ти намагаєшся осягнути неосяжне, завжди щось страждає. Оце я закрутилася так, що геть забула про свої вазонки. Добре, що ще орхідеї такі живучі. А цей взагалі от вуха похилив. Давно були не підливані. Орхідеї замочені. Хай постоять, поп'ють, потім зіллю. Квіточки зараз порозношу. Пилюку протерла. Заміокулькас мені щось не хоче рости. Так як був, так і залишився. Ви лишень подивіться на цей колір. Це бомба. Буде у нас смакота.
Вийшло дійсно дуже смачно, а головне, це так по-осінньому, воно так атмосферно, затишно, по-домашньому. Ця страва ніби огортає тебе теплом і спокоєм. Хвилин п'ять кличу його гуляти. Річі. О, прокинувся. Йдем гуляти. Річі, гуляти пішли. Давай, пішли. Ідем гуляти. Давай.